Репортер на прямому, який маємо новини на цю годину. На початку деякі коротко. Посилено охоронятимуть військові склади на період свят взяли під посилену охорону. До півроку збільшили термін перебування українців із тимчасово окупованих територій Донбасу в Росії. Колапс в Китаї. Снігова буря порушила транспортне сполучення в новорічні свята. В Україні зустріли новий 2019 рік. У своєму традиційному вітальному слові президент Петро Порошенко звернувся до нації із закликом до єдності. Глава держави відзначив здобутки, досягнуті в минулому році, а це, зокрема, створення автокефальної православної церкви України. За словами президента, Україна стала далі від Москви і ближче до Європи. Петро Порошенко привітав українських воїнів і звернувся до українських політв'язнів і моряків, які нині перебувають у російському полоні. Президент переконаний, українці, розділені російською агресією, обов'язково воз'єднаються.
Я звертаюся до мільйонів співвітчизників в Криму та по той бік Донбасу. Ми обов'язково повернемося до вас з миром, якою б довгою не була дорога. І наша сім'я неодмінно воз'єднається за одним столом, за яким Новий рік зустрічають за київським часом. Дорогі українці, найважче вже минуло. І найгірше теж позаду. Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці.
Президент особисто привітав українців з Новим роком. В новорічну ніч разом з дружиною вони прогулялися Софійською площею і поспілкувалися з людьми. На своїй сторінці у Фейсбуці Петро Порошенко розповів, що це дало йому сильний заряд енергії на новий 2019 рік і подякував українцям за віру та оптимізм.
Супер! З Новим роком! З Новим роком вас! Вітаю вас, дорогі мої! Дуже радий бачити вас! Вітаю!
Дуже дякуємо! З Новим роком!
Дякую, дякую, дорогі мої! Дякую, дякую! І ви теж вставайте.
Обережно, обережно голову.
Дякую вам дуже.
Дуже і я вам дякую. Спасибі.
Двох українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Бойовики чотири рази обстріляли позиції українських військових, тричі з озброєння, забороненого Мінськими угодами. Противник стріляв із мінометів в районі Новотошківського та Мар'їнки, а з гранатометів біля Кримського. Від сьогодні бойовики вже відкривали вогонь поблизу Гнутового.
Посилено охоронятимуть. Військові склади на період свят взяли під посилену охорону. Про це повідомили в Міністерстві оборони. За даними відомства, створили резерви для посилення сил і засобів. Їх залучили до охорони складів. Йдеться не лише про боєприпаси, а й інші матеріальні засоби. На період новорічних та різдвяних свят у Збройних силах визначили алгоритм першочергового посилення створених угруповань військ в разі загострення обстановки в зоні проведення операції Об'єднаних сил. До півроку збільшили термін перебування в Росії українців із тимчасово окупованих територій Донбасу. Відповідне рішення російського уряду підписав прем'єр Дмитро Медведєв. Раніше жителі тимчасово непідконтрольних Києву територій могли безперервно перебувати в Росії протягом 3 місяців. Тепер цей термін становить 180 днів. 8 людей загинули через вибух в житловому будинку в російському Магнітогорську. Дітей серед них немає. Доля ще 36 осіб залишається невідомою. Рятувальні роботи на місці інциденту тривали всю ніч. Продовжують працювати рятувальники і зараз ускладнює їхню роботу загроза можливого подальшого обвалення частини будинку. Відзавтра у Челябінській області, до якої належить Магнітогорськ, оголосять траур. Нагадаю, вибух в одній з квартир 10-поверхового будинку стався вчора о 6 ранку. Внаслідок цього обвалився цілий під'їзд. За однією із версій, причиною вибуху міг стати витік побутового газу. Британська поліція затримала 39 людей. Їх підозрюють у причетності до різанини в лондонському районі Хаммерсміт, внаслідок якої постраждав 30-річний чоловік. За словами правоохоронців, між постраждалим та групою людей виникла сутичка в супермаркеті. Після цього вже на вулиці кілька чоловіків та жінок наздогнали чоловіка і оточили його. Коли вони пішли, він лежав із ножовим пораненням. На асфальті біля нього була калюжа крові. Чоловіка ушпиталили. Офіцери поліції натомість вистежили компанію в одній з квартир, де проходила вечірка. Правоохоронці намагалися поговорити з людьми на вечірці, але ті відмовилися співпрацювати. Тоді поліція провела масове затримання. Зараз усі перебувають під вартою. Колапс у Китаї. Снігова буря порушила транспортне сполучення в новорічні свята. Найскладніша ситуація в центральних та південних регіонах. Як китайці справляються з несприятливими погодними умовами у самий розпал свят, дивіться далі в сюжеті.
Попередження про масштабні заметілі у Китаї оголосили ще 30 грудня. Тоді по всій країні різко впала температура, а циклон приніс за собою сильні опади. Буквально за добу центральні та південні регіони країни замело снігом. На вулиці міст вивели сніговбиральну техніку, а водіїв закликали не виїжджати на особистому автотранспорті без нагальної потреби. Та дослухалися не усі. Як наслідок, сотні автівок застрягли у снігових кучугурах. Витягувати доводиться за допомогою евакуаторів. У халепі опинилися й пасажири автобусів. Деякі так і не дісталися місця призначення.
Ми сіли на автобус в Лучжоу і прямували в Лушань на роботу, але після того, як випав весь цей сніг, перевал закрили, тож нас перевезли в округ Хуаюань. Допоки погода не нормалізувалася, нас звідси не вивезуть, бояться нещасних випадків.
З міркувань безпеки влада закрила, зокрема, і залізничне сполучення у низці регіонів. У провінції Хубей працівники метро прокинулися ще вдосвіта, щоб вичистити замети, аби принаймні підземка працювала за графіком. Із перебоями функціонують летовища, деякі рейси скасували. Та за прогнозами синоптиків, вже найближчими днями погода нормалізується, температура підвищиться та поменшують опади. Та на тепер святкові плани багатьох жителів Китаю зійшли на нівець. Аліса Орлова, новини, Прямий канал.
Берлінський зоопарк оприлюднив відео з новонародженим полярним ведмежам. На кадрах молода мама дбайливо годує маля. Дитинча з'явилося на світ 1 грудня. Це народження стало особливо важливим для звіринця, адже до цього ведмедиця Тоня вже двічі втрачала дитину. Про те, що тварина при надії, працівники зоопарку дізналися, коли з 230 кілограмів вона почала важити 390. Утім, упевнитися у вагітності ведмедиці остаточно лікарі не могли, адже зробити ультразвукове обстеження Тоні могли лише під загальною анестезією, а це зашкодило б маляті. Поки що всі новини на цю мить. Наступний репортер о 15-й. Більше інформації на сайті прямого prm.ua і залишайтеся на Прямому.